Ця війна давно перестала бути лише війною України з Росією. Вона стала полігоном нової світової реальності, де перетинаються інтереси США, Європи, Китаю і Кремля. Сьогодні питання вже не в тому, хто переможе. Питання в тому, який буде світ після цієї війни і яке місце в ньому займе Україна. Це «Голос Криму», я Владислав Селезньов. Без гасел, без ілюзій і без самообману ми говоримо про реальний сценарій разом з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Дмитро Васильович, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
На якій фазі війни ми нині перебуваємо в цю хвилину, саме зараз? Це вже затяжна війна на виснаження, чи все ще триває боротьба за стратегічну ініціативу?
Боротьба триває за стратегічну ініціативу. Варто говорити про те, що Російська Федерація програла війну на виснаження. Про це свідчать дані російських економістів. Перше, збільшення податків, а мовиться ПДВ з 20 до 22%. Це яскраве свідчення грошей у російському бюджеті обмаль. Друге, затратна витратна частина бюджету, за даними, зауважте, російської сторони, збільшена на 4,5% від ВВП. Це серйозні проблеми російської економіки. За даними самої російської сторони, ці тривожні сигнали свідчать про те, що російська економіка перегрілася. Витрати на військову сторону, на військові питання вже перевищують можливі кордони, коли російська економіка здатна адекватно реагувати на зовнішні виклики. Тому можемо говорити про те, що, підсумовуючи, це війна за стратегічну ініціативу.
Але тут йдеться про певні зміни і зрушення саме в економічному підтексті цих процесів. Ну, це очевидно, адже війна – це в першу чергу ресурси, резерви. А чи є реальні ознаки майбутнього перелому в цьому протистоянні саме з військової точки зору? І якщо так, де він може статися?
Ні, з військової точки зору немає. Четвертий рік війни росіяни не виконали навіть проміжні етапи так званої СВО, захоплення всієї території Донецької області. І наразі вони змушені це просувати вже в царині дипломатичних зусиль, вимагаючи вже від Сполучених Штатів виведення підрозділів Сил оборони України з території контрольованих районів Донецької області. Шановні телеглядачі, нагадаю, наразі Сили оборони України за різними оцінками контролюють від 25 до 27% території Донецької області. Четвертий рік війни. Це показово. Це незважаючи на тотальну перевагу противника в живій силі, техніці, перевага в повітрі, засобах ураження. І, відповідно, економічний потенціал країни-окупанта значно більший, ніж України. Але Реалії на полі бою свідчать про те, що окупанти постали перед питанням, що встановлення контролю над цією територією Донецької області – це довготривала історична перспектива. Досить стисло пояснюю. Бої за Бахмут тривали 9 місяців. Втрати окупантів, підтверджені самими російськими джерелами, до 90 тисяч особового складу. У них стоїть питання захоплення найбільших промислових агломерацій Донецької області, які під контролем Сил оборони України. Слов'янська, Краматорська – чотири найбільші промислові міста. Це щільна міська забудова і розвинута промислова зона. Покровська агломерація, відповідно, Лиман. І говорити про короткострокову історичну перспективу захоплення цих промислових центрів немає.
Давайте поговоримо про більш масштабні плани, більш далекосяжні плани Кремля, адже кремлівський диктатор Путін часто любить повторювати фразу «Росія грає в долгую». Так от, які стратегічні цілі Росії залишаються незмінними, попри навіть масштабні втрати? І від чого Кремль вже де-факто був змушений відмовитися?
Перша ціль Росії, чому вони говорять про довгострокові перспективи? Це війна не за території, шановні телеглядачі. Війна за природні копалини, ресурси. Це колоніальний характер війни. І тому росіяни прекрасно розуміють, що вони грають вдовгу. Поясню, про що йде мова. Наразі, за даними західних розвідтовариств, під контролем російських окупантів опинилися природні копалини на суму приблизно від 150 до 170 мільярдів американських доларів. А затратна, витратна частина за 4 роки війни з боку країни-окупанта – це приблизно від 200 до 250. Тобто мовиться про те, що вони прекрасно розуміють подальший сценарій розвитку подій. Чому запеклі бої на Покровському напрямку? Найбільші поклади літію в Європі, стратегічні природні копалини, контроль над якими наразі і є в центрі уваги світових лідерів Китайської Народної Республіки, Сполучених Штатів, ну, відповідно, країни-окупанта. Плюс, чому рвуться до Слов'янська найбільші в Європі поклади сланцевого газу? І тут варто зауважити, що контроль над цими родовищами дав би можливість Україні якраз спільно з американськими партнерами, згідно укладених угод, нарешті здобути енергетичну незалежність від російських енергопостачань. І основне питання – це те, що чому росіяни грають вдовгу, тобто контроль над природними копалинами. Перше, чого не вдалося досягти.
Повний провал і в інформаційному, і політичному сенсі так званої СВО. Я нагадаю, шановні телеглядачі, вимоги російського диктатора. Демілітаризація України. Станом на 22 рік Сили оборони України налічували 250 тисяч особового складу. Наразі під час перемовного процесу узгоджена позиція щодо чисельності Сил оборони України 800 тисяч. Крапка. Друге. Сам факт існування української державності. Він не стоїть на порядку денному. Оце основна перемога української сторони. Так, є територіальні втрати. Але, зауважте, шановні телеглядачі, Сполучені Штати не випадково дають гарантії безпеки на короткострокові історичні терміни. Тобто дають чітко зрозуміти можливість історичної перспективи захоплених територій. За прикладом Ельзасу, Лотарингія, Франція, яка повернула за 40 років землі з німецького панування, плюс об'єднання Німеччини за 50 років радянського панування. Оце ті історичні приклади, які пояснюють позицію Сполучених Штатів щодо гарантій безпеки України.
Ціна кожного здобутого українського кілометра для росіян надзвичайна, величезна. Днями, слухаючи заяву ерзац президента Російської Федерації Медведєва, я в стовпчик складав цифри. Медведєв заявляє, 410 тисяч охочих підписали контракти з Російським міністерством оборони. До цієї цифри він додав ще 46 тисяч російських добровольців, які склали короткострокові контракти. Сумарна цифра 456 тисяч. На полі бою додатково, про це повідомляє українська розвідка, з'явилося в цьому 25-му році 76 тисяч. Різниця в 380 тисяч. Очевидно, що ця цифра з'явилася не просто так. Ефективна робота українських сил оборони перетворює тих самих охочих заробити грошенят росіян та найманців з інших країн світу, про що ми, до речі, з Дмитром Васильовичем нещодавно говорили. Друзі, дивіться інше відео з Дмитром Васильовичем. Ми там детально говорили про природу, про структуру найманства, яке набуває відповідних ознак та масштабувань в рамках дії російських окупантів. Це насправді дуже важливо і насправді цікаво. Так от, тобто рівень втрат для російської армії неймовірний, але зростання втрат не змушує Росію зупинитися. У чому логіка Кремля і чим вона небезпечна?
Перше, я продовжу вашу тезу з приводу необхідності підписатися на YouTube канал «Голос Криму». Пояснюю, в попередній передачі ми піднімали тему іноземних найманців, зокрема Венесуели, Колумбії. За тиждень Сили оборони України звітують про те, що в Покровську затримано двоє громадянин Колумбії, які воювали в лавах армії країни-окупанта. Це дані об'єктивного контролю, які підтверджують ту інформацію, яку ми з паном Владиславом доносимо до широкого загалу. Тобто вся інформація, яка оприлюднюється на телеканалі «Голос Криму», знаходить подальше своє підтвердження. Відповідаючи на ваше запитання, пояснюю, шановні телеглядачі, ту арифметику, яку навів мій колега. Станом на 1 січня 2025 року чисельність російського угрупування, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, 650 тисяч. Вічно п'яний Медведєв називає цифру і кількість контрактників армії країни-окупанта 400 тисяч. Нескладна арифметика, погодьтеся, 650 плюс 400. А тепер основне. Під час прямого чи там круглого, кривого етеру російського диктатора він називає чисельність російського угрупування 700 тисяч. Ви спитаєте тоді, а де інші? Ми ж можемо плюс, так, ми ж можемо скласти і, відповідно, отримати цифру.
350 плюс.
А оце є рівень втрат російських окупантів. І зауважте, станом на листопад місяць Медведєв повідомляв про 330 тисяч російських контрактників, а за даними розвідтовариства Великої Британії, втрати 353 тисячі перевищують можливість поповнення особового складу. Це перше. Яка мета? Я вже говорив. Гра вдовгу. Контроль над природними копалинами суверенної України. Це основне. Тобто вони готові покласти ще 1 мільйон, але мати можливість в довгостроковій перспективі отримати контроль над природними копалинами.
Чи має Російська Федерація реальний ресурс воювати ще кілька років і з урахуванням економіки, і демографії, та і санкційної політики, зокрема санкцій імені генерала Василія Малюка? Які перспективи?
На жаль, змушений констатувати, попри всі оптимістичні прогнози, російська економіка може не витримати. Варто говорити і про те, що наразі Стоїть питання зменшення соціальних захищених статей бюджету з боку Російської Федерації. Тобто вони готові відмовитися від пенсії, від підвищення зарплати вчителям, лікарям і іншим, але продовжувати активну фазу бойових дій. Бо наразі, якщо Україна і Сполучені Штати протиснуть власний план закінчення війни, стоїть питання існування режиму Путіна. 4 роки війни, навіть проміжні етапи так званої СВО не виконані. Тому вони готові, я ще раз підкреслюю, воювати вдовгу. Інше питання, наскільки країни Заходу і, відповідно, українське розвідтовариство в моменті нейтралізації економічної складової підпитки російського бюджету дозволить подібним сценаріям. Але основне і провідне гасло російських окупантів – за ціною не постоїть. Себто нічого не помінялося з часів Другої світової війни.
Знову ж таки, питання ресурсів, воно завжди залишається актуальним. Від наявності ресурсів у визначеному місці у визначений час залежить і перспектива ведення бойових дій. Наскільки стабільно залишається підтримка України з боку Сполучених Штатів Америки? І як нині внутрішня політика у Вашингтоні може впливати на цю війну?
Давайте проаналізуємо, шановне товариство, разом. Я запрошую, коментуйте під цим відео. Останні операції Служби безпеки України і, відповідно, Головного управління розвідки Міністерства оборони мовиться про нанесення удару по законних військових цілях на території Російської Федерації. Удар по підводному човну «Варшав'янка», бухта Новоросійська. Тішимося, що це операція Служби безпеки України, але в цей день в небі над Кримом був зафіксований російською стороною американський літак дальнього радіолокаційного виявлення цілей. Тобто можемо припускати, що як мінімум мовиться про обмін розвідданими в режимі онлайн. Показовий момент, погодьтеся. Друге. Удар по танкеру тіньового флота в Середземному морі. Я відкрию трохи таємницю. Шановні телеглядачі, удари наносилися не морськими беками, не відповідно ударними безпілотниками з дальністю ураження цілі до 1500 кілометрів. Удари наносилися так званою Бабою Ягою, яка має обмежений радіус дії. А це свідчення того, що вона запускалася або з прибережної зони, тобто де проходив танкер, або, відповідно, це був плавзасіб, який використовувався Службою безпеки України для нанесення удару по танкерах тіньового флоту. Але в будь-якому разі Це свідчить знов-таки про наявність оперативного характеру інформації. І зауважте, в ЗМІ наразі мусується тема з приводу можливості нейтралізації одного з керівників головного розвідуправління Генштаба Збройних сил країни-окупанта Авір'янова, який, можливо, знаходився на цьому танкері. Знов-таки припускаємо, що мовиться про обмін розвідданими з нашими стратегічними американськими партнерами. Ну і головне, шановні телеглядачі, чому активізація ударів по інфраструктурних об'єктах на території Одеської області? Сполучені Штати заявили про створення логістичного хабу на території Румунії, який буде за своїми обсягами військово-технічної допомоги Україні перевищувати аналогічний хаб в Жешуві, Польща. І головне, після появи інформації щодо можливості розміщення «Орешника», який наразі не отримала підтвердження, даних об'єктивного контролю немає, Сполучені Штати заявили про те, що у разі подальшої ескалації передадуть Україні засоби ураження, але мовиться вже про крилаті ракети «Томагавк». І на відміну від фантомного «Орешника», «Томагавки» досить практична штука з дальністю ураження 1600 кілометрів поза зоною ураження російського ППО. Так що забудьте оцю маячню, яка несеться з українських телеканалів про те, що Сполучені Штати нас кинули або грають на руку російських окупантів. Вони чітко грають на позиції підвищення суб'єктності України під час перемовного процесу.
Ви вже згадали дотичність деяких європейських країн до вкладу в посилення української обороноздатності та спроможності відбивати ворожі атаки. Давайте взагалом поговоримо. Чи здатна Європа перейти від реакції на ті подразчики, які час від часу виникають в рамках гібридної агресії з боку Російської Федерації, до довгострокової стратегії, такої, що створить відповідні передумови щодо посилення стійкості об'єднаної Європи? Що заважає об'єднаній Європі нині діяти жорсткіше щодо Росії?
Відсутність єдності. Я буду називати речі жорстко своїми іменами. Російська Федерація, в першу чергу її спецслужби, якраз і працюють на розкіл єдності як всередині Євросоюзу, так і відповідно Євросоюз, Сполучені Штати. Зауважте, не випадково російська увага – це політичні партії, які тим чи іншим, але опосередковано чи напряму пов'язують з російськими спецслужбами. Наведу конкретні приклади. Йобік, Угорщина. Підтверджені дані, власне, <clears throat> службою вже безпеки Угорщини про зв'язок партії з російськими спецслужбами. Альтернатива для Німеччини. Тільки не лінивий не вказує на відповідні зв'язки з Російською Федерацією. Ле Пен, донька Ле Пена. Вже прямі звинувачення щодо фінансування з боку Російської Федерації. І цей список можна продовжувати. І зауважте, на тлі цього, ну і відповідно, крім Йобіка угорського, є і позиція Угорщини. Зауважте, чому Сполучені Штати пропонують нам альтернативу 5 статті Статуту НАТО, бо прекрасно розуміють, вступ України в НАТО – це не лише історична перспектива. А я поясню, про що йде мова. Новий член НАТО – це колегіальне рішення, голосування одностайно всіх членів НАТО. І якщо умовна Угорщина, чи то Німеччина, зауважте, не Сполучені Штати, заблокують це рішення, Україна ніколи не стане членом НАТО. Сполучені Штати прекрасно розуміють ці сценарії, тому і запропонували відповідну альтернативу у вигляді фактично 5 статті Статуту НАТО, яка торпедується європейськими партнерами. Остання заява Макрона. Треба шукати контактів з російським диктатором. Звучить досить насторожливо, особливо на тлі збільшення закупівель Франції енергоносіїв у Російської Федерації. Тобто мовиться про фактичне фінансування подальшої активної фази бойових дій в Україні. І це на тлі обіймів з українським президентом. От вам реалії того, що відбувається на європейському континенті.
Те, що НАТО така примарна мрія, для мене це вже багато років така очевидність. Але тим не менш, є ж інші формати комунікацій і підтримки дій українського війська на полі бою, дій української влади та народу щодо захисту і нашої незалежності, і територіальної цілісності. Рік 25 добігає до завершення. Наступний 26 рік. Чи варто нам очікувати якісно нових форматів військової допомоги для України, які реально спроможні вплинути на ситуацію на полі бою?
Вони вже вплинули, я ще раз підкреслю, четвертий рік війни окупанти не виконали навіть проміжних етапів СВО. Рівень військово-технічної підтримки – це приблизно до 200 мільярдів, тотожній витратам армії країни-окупанта і російського бюджету. Тому знов, коли вам будуть нести маячню про недостатній характер військово-технічної підтримки, це не відповідає дійсності. Основний акцент ми маємо робити на розвитку власного ВПК. Ситуація, коли ВПК України лише на 50% задовільняє потреби Сил оборони України, є недопустимою на 11-му, вже 12-й рік війни. Ми можемо багато розповідати про те, що Росія тримає під вогневим контролем стратегічні підприємства, але я ще раз підкреслю, У спадок Україні дісталося підприємство ВПК часів Радянського Союзу з відповідною інфраструктурою підземною, яка здатна витримати прямий ядерний удар. Оце основне, що має бути в 26-му році – розвиток українського ВПК з метою реального задоволення потреб наших захисників.
Так, на сьогоднішній день ми маємо приблизно 40% потреб українського війська, яке закривається за допомогою вітчизняного оборонно-промислового комплексу та відповідального українського бізнесу.
Так.
Дмитро Васильович, я пропоную по мапі переміститися максимально вправо і подивитися на позицію Китаю. Яку роль у цій війні відіграє Китай? Нейтральний спостерігач, економічний партнер Росії чи прихований стратег, який за допомогою Росії, руками Росії намагається реалізувати власні геополітичні плани та амбіції?
Другий варіант. Китай не військово-стратегічний партнер Російської Федерації. Це відверта маячня. Китай як мінімум дистанціюється від звинувачень у передачі російській стороні або технологій військових, або безпосередньо військового спорядження. Зауважте, до речі, ціна на китайські дрони для росіян, вона збільшилася до рівня 270 тисяч рублів за дрон. До цього було приблизно 120. Тому
Більш ніж вдвічі.
коли ахінею цю будуть нести, можемо говорити, апелювати оціми цифрами. Плюс, відповідно, з липня місяця Китай прийняв рішення щодо посилення митного контролю за товарами подвійного призначення. Але є один досить показовий момент. Даю інформацію на випередження. Наразі Китай розглядає можливість передачі Тегерану зенитно-ракетних комплексів С-300, які свого часу були закуплені у відповідно і Радянського Союзу, і Російської Федерації. Велика кількість зенитно-ракетних комплексів. І я не виключаю, що Іран є фактично країною-прокладкою. І коли зенитно-ракетні комплекси опиняться на території Російської Федерації, але вже в моменті військово-технічної співпраці з Іраном, а не з Китаєм. Чому ця інформація важлива на тлі появи інформації щодо можливості продажу Туреччиною С-400 Російській Федерації, які тема, до речі, була продавлена саме Російською Федерацією. Це окрема тема передачі, шановні телеглядачі. Це не добрий жест доброї волі з боку Туреччини. Оця інформація може досить серйозно вплинути на подальший перебіг дій в моменті і посилення ударів української сторони по законних військових цілях на території РФ, так і відповідно можливості російського ППО в моменті мінімізації ударів української сторони.
Які ключові виклики стоятимуть перед Україною в 2026 році? Що буде найбільш болючим відкриттям для українського суспільства у цій війні, якщо ми нарешті подивимось на цю історію без самообману, абсолютно раціонально і прагматично?
Давайте перше, щоб не було, скажімо так, істеричних зойків з приводу того, що нас змушують щось здати. Я вже навів приклад, якщо і Ельзасу, і Лотарингії, і об'єднання Німеччини. Це я веду до того, що я не виключаю, що у 26-му році буде все ж таки підписано так звані мирні угоди в моменті можливої передачі територій Донецької області, які наразі знаходяться під контролем Сил оборони України. Я наведу вам непопулярний приклад. Країна-окупант свого часу підписала Хасавюртські угоди, мирні, з Чечнею. Зауважте, наскільки це був серйозний іміджевий удар по Російській Федерації. Менше з тим вони пішли на це. Я наведу вам інший непопулярний приклад, шановні українці, щоб ви були готові психологічно. 1918 рік. Брест-Литовські мирні угоди. Росія підписує кабальні мирні угоди з Німеччиною, виплачує контрибуцію, зауважте, контрибуцію, не тільки територіальні поступки, але за рік повертає всі території втрачені, ба більше того, організовують вже на території Німеччини революційні заворушення. Нам конче необхідна можливість перевести відповідно і економіку на військовий лад, і можливість відновити українське військо виключно з урахуванням українських інтересів. Те, про що я говорив вище. Українське ВПК. Це єдина можливість підвищення суб'єктності української сторони. До тих пір, поки ми будемо залежати від західних партнерів, говорити про суб'єктність під час перемовного процесу немає підстав. Це будуть основні виклики в 2026 році. Я готую вас морально до можливих сценаріїв розвитку подій.
І це насправді справедливо та абсолютно раціонально. І головне, чесно по відношенню до нашої аудиторії. Друзі, сьогодні я не буду вам казати до нових зустрічей, до побачення. Ні. Рік, який незабаром наступить, очевидно, нас занурить у вирій тих самих проблем та процесів, пов'язаних з нашим протистоянням з країною-агресоркою. Ми з Дмитром Васильовичем залишаємось на зв'язку, продовжуємо вас інформувати про перебіг подій людською простою мовою. Будемо відповідати на складні питання. Бо насправді це дуже важливо – бути поінформованим, бо якщо ти поінформований, значить ти озброєний.
Я дякую вам за вашу увагу. Дивіться YouTube канал «Голосу Криму», дивіться інші наші інтерв'ю, наші бесіди з Дмитром Васильовичем. Там є на що звернути увагу, бо, знову ж таки, слово то є куля, а інформація то є зброя. Єднаємося, бо об'єднані ми сильні, а Крим – це Україна. Дмитро Васильович, дякую вам.
Тримаємо стрій, все буде Україна.